Blahosloven Boh náš sedaný, prísnoj vo veky

Це помили нас, слухаючи стріка наша, владику прости беззаконні наша, святий посидить свинемося наша. imene Tvoje orade. Gospode, pomiluj, gospode, pomiluj, gospode, pomiluj. Slavu su i sredno i sredom да duhu. I na da njih brezno je ovim gavim govani. Oči naši žije, si na nebesi, da svedi se imja Tvoje, da prine sarstvi Tvoje, da bude Tvoja Tvoja. Iako na nebesi i na zemlji, hrib naš na sušni daš nam nesi, ostavi nam doj naša. Iako živimo ostavljenim dožnikom našem i nas u ну нас от Як яко Твоє царство і села і славу, ця Іса, не Святого Духа нині пресне, і во віки віком. Неселена радуєся, бо на престолі серце спателя, во пламені оненім. Без биному пристанищу, і діже полізни душі, ні лесіляються, все поради, призови мене спа. Щедро святішого серця твоєго, с того стамосподеві осі, я же воздані велича. rzejas niekamień czy droś serce twoje na niego poła serce moje i pomoże Щасликами, щедро святішого серця Твоєго. Серце чисто завжди воні, Боже, і дух право блони в утробі моє, величаєм живота вже Христе, якоспомили. Збити причасниками, щедро святішого серця Твоєго, слава Свій, Сину і Святому Духу, і нині присної во віки, віком, велича. Господи нас в ти причасниками, ще дрося ніжого серця твоє. Вонь мир, всім премудрость, вонь ми. Ти, Господе, вся земля, пойдежи мені, одити славу хвали, дади ти славу хвалі. Вся земля да поклониться тобі, тобі, да пойде імені Твоєму вошню. Оскликні ти, Господе, і вся земля, бойдежи мені, одади славу хвалі та дійде славу хвалі Його. Господу помолімся, Господи помилуй, як у свят Боже наш і тобі славу осила і і святому духу, на ній присна й во віки віков. Всякое дихання да хвалить Господа. Всякое дихання да хвалить Господа. Бо утверждение сили, Його хваліте Його, хваліте Його. Хваліте Хвалите Бог Його, хваліте його тверждение, сила Його. Твоє дихати, да хвалить на хвалить. Його, я же сподобитися нам слышенню сьогодні, Евангелия, Господа Бога молим. Пре мудрость спростив, ослушим святої Евангелія, мир усім, і Ми, дукови твоєму, твоєму. От Матея святой Евангелія чтеньє, Слава тебе, Господи! Вонь мим сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця, ніхто не знає, крім Сина, та кому син схоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Слава Тебі, Господи! Ісусе, Сине Божево, откриви щедро святіше серце Твоєго, помилуй і спаси Тебе, Величаючий. О, Найзвяті! Lice Isusa krasoto presvitlaja, pomiluj i spasi tebe veličajuši. Oh. Ісуса село, не побіди моя, спаси тебе величайюші. Найсвятіше є, серце Ісуса по, о, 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 помилуй нас. Серце Ісуса люби не помилуй і спаси тебе величающе. О, Найсвятіше, серце. Це Ісуса, веселіє серце Моєго, і спаси тебе О, найсвятіше є серце Ісуса, пой. Серце Ісуса, труждаючийся, помилуй і спаси тебе величающе. О, Найсвятіше є, серце. Oh, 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 Ісуса очистив, мой помислов суетних помилуй спаси тебе величайши. О, Найсвятіше. Серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса сохрани, серце моє отпохне і лукаві, помилуй спаси тебе величайши. О, величайші. Серце Ісусе, покрови, життя Моєго, помілуй, спаси тебе величаю. Сусе, надежда во смерті моєї, помілуй, спаси тебе величаю, О найсвятіше. Ісусе, утішені моє на суді Твоєм, помилуй і спаси Тебе величаючи. О, найсвятіше є серце Ісуса, помилуй нас. Паки-паки, пак і приклонче коліни миром Господа Бога молім. Господи, помілуй Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи віддаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усім, чого ти від Нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я спомагай у всіх потребах та благослови мене в усіх працях. a u kinci dozvol mi nju lasi tvoji svijato umerti. Pomiluj nas, Bože, po i milu se Tvoje, molim Te se usluši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, oste, pomiluj, oste, pomiluj, oste, pomiluj. Є ще молимося у святішому селенцем нашим Францисці Папіремстім і болюбим єпископі нашим Кернілі, о служачі послужиш у святім храмі самі оці наші духовних, і во сей Бог Христі, брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, Єже, presrite на стена слязи в оплегунимих ради, і силою і благослови твоя збавити і помилувати. Її. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Єще молимся, Оєже, услушатися, ласу молині, нашої молитви, помилоти раб твоїх украшаючих храм, сей святий. Да благоприятна буде милостиня їх пред престолом владычества Твоєго. Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Є ще молимся, о Єжу множитися, числу почитателя святішого серця Твоєго і благословити почитаючих є, Господи, милостиво, услыши й помилуй. Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Є ще молимся у пристоячих людей, ожидаючих у тебе, великі багаті милости. За творечну милостеню і зася, православних християни. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості, щедротами, любим єдинородного Сина Твого, з ним же була условен Єси, з опресвятим і була їм же отворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Премудрость. Чеснішою, керуємо і славнішою, безравненням Серафим, Slava Tebi, Hriste Bože, uplanje naše, slava Tebi. Slava Otcu i Sredno i Svjetomu Duhu i na njih prisno i ovih i vikova mi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. O, От серця, всю благодать Сточевий Христос, істинний Бог наш молитвами причисти своєї матері, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих помилити, спасет нас, як облах і чоловіку любець.